Ситуація, що для того, щоб у нас був кворум, я з вашого дозволу наберу Капітулу Валентину Васильівну, ми домовлялися, у нас же ж є прописано вона тут, що ми можемо і онлайн проводити, щоб вона була у нас присутня в прямому ефірі. Бо питання, яке винесено на надзвичайне засідання виконкому, по-другому це не назвеш, питання стоїть наступне. Питання стоїть опалювального сезону в місті Здолбунові. Питання стоїть в тому, що в нас там морозні дні по програмі, там ще 2-3 дня, але ціна газу не зрозуміла для нас 1 квітня, і ми можемо отримати.
Павлович.
Василівна, ви на виконкомі.
Да-да.
От вона. Бачите?
Я зрозуміла, зрозуміла, Юрій Павлович, зрозуміла.
Всі члени виконкому туточки.
Я підтримую.
Да, ви підтримуєте, чекайте, не знаєте, що підтримуєте. Ми тут вирішили, що на... Як то ваша там вулиця зветься, скажіть нам?
Що їдемо в гості.
Скажіть, ну як ваша вулиця?
Ми зараз на трасі.
А, я поняв.
Бориса Тена.
Бо якщо ми, бо ми як на Бориса Тена зараз рішимо продати хату там таку гарну, блін, то ви підтримуєте, ви ж за. Так, якщо говоримо серйозно, значить у нас засідання виконкому. На засіданні виконкому присутні, ну, в принципі, кворум є, да, Петрович? Враховуючи Валентину Васильівну, питання нагальне, одне єдине, про закінчення опалювального сезону 22-23 року в Здолбунівській міській територіальній громаді. Доповідачі в нас Горошко Петро Григорович і Герман Віталій Ігорович. З Віталія Ігоровича почнемо.
Шановні колеги, на сьогоднішній день у нас така ситуація склалася, що всі контракти на газ, які ми укладали, закінчуються вже сьогодні. І інформацію про те, чи будуть вони продовжені і по якій ціні ми будемо купляти газ, невідомо. Тому, враховуючи погодні умови, ми пропонуємо закінчити опалювальний сезон, який ми провели доволі таки успішно, і надати можливість людям зекономити на оплаті комунальних послуг. От така пропозиція.
Петро Григорович, з ваш.
Ми підготували, відповідно, надійшов від КП Комуненергії лист, а також є лист від комунального закладу ПСНД нашого Здолбунівського, того що ті заклади, які працюють у нас на газовому опаленні, також вони просять їх зупинити опалення. Це не стосується лікарні нашої, і стаціонари і так далі, і не стосується геріатричного пансіонату.
Так. Ну, щоб люди, які лежать в лікарні, щоб не
Тому до розгляду членів виконкому проект рішення про закінчення опалювального сезону 22-23 року в Здолбунівській міській територіальній громаді. Перше. Теплопостачальним підприємствам, підприємствам, установам та організаціям Здолбунівської міської територіальної громади незалежно від форми власності, окрім закладів охорони здоров'я Здолбунівської міської територіальної громади та комунального закладу Здолбунівський геріатричний пансіонат Рівненської Області, а також крім
Центральна міська лікарня.
да, Центральна міська лікарня Здолбунівської міської ради та комунального закладу Здолбунівський геріатричний пансіонат Рівненської обласної ради закінчити опалювальний сезон 22-23 з 31 вересня 2023 року. Комунальне підприємство «Здолбунів Комуненергія» Здолбунівської міської ради забезпечити до початку опалювального сезону 23-24 року погашення заборгованості за спожитий природний газ, вжити дієвих заходів для погашення заборгованості населення міста Здолбунів за спожиту теплову енергію. Опалювальний сезон для населення в індивідуальному житловому секторі закінчити 31 березня 2023 року. І четверте, відновити роботу постійно діючої міжвідомчої комісії для розгляду питань щодо відключення споживачів від систем мереж централізованого опалення, теплопостачання та постачання гарячої води.
Ну, зрозуміло, да, що якщо закінчиться опалювальний сезон, розпочинається сезон розгляду заяв про відключення тим, кому можна і кому не можна від центрального теплопостачання.
Та я знаю, але вона потім.
Да, Юрій.
У мене тільки є одне зауваження до третього пункту. На мою думку, в індивідуальному житловому секторі. Може, в багатоквартирних житлових будинках ми ж подаємо, ні?
В індивідуальне він скільки хоче, стільки палює, це ж не питання.
А нормально.
Да, багатоквартирне.
Багатоквартирних, це те, що це. Що, ну кажіть, що тут?
Ну, з уточненням, да?
Якісь інші думки? Ні, ну як?
Зрозуміло, да, Саш?
Індивідуальний сектор це.
Чекайте, я зрозумів, але я дивлюсь температурний режим,
Ні-ні-ні. Це по субсидії, певно.
Це стосується індивідуальне, це у нас стандартне.
подивіться.
Це стосується субсидій.
Ми маємо з понеділка середньодобову температуру не вище 3 градусів.
Там 2-3 дня загальні.
Дивіться, заклади освіти йдуть.
До неділі включно.
Індивідуальне.
Ну, я знаю, ми бачимо.
Заклади освіти йдуть на канікули з 3 числа.
Я не за заклади освіти, я маю на увазі житловий сектор.
Ні, стоп. Ви дивіться, ми не знаємо, яка ціна газу буде. Ціна газу поки не зрозуміла, тому щоб ми не отримали платіжку за квітень місяць за 10 днів більше, ніж за цілий грудень місяць. Тут таке може бути питання. От в чому
Справа в тому, що якщо держава у вигляді Кабінету міністрів визначиться з ціною на газ, я думаю, що може це за суботу-неділю, ми можемо в будь-який момент відновити також теплопостачання, якщо буде там температурний режим.
Да, а завтра у нас вже газу не буде. На сьогоднішній день для всіх укладені контракти по 31 березня. Включно.
Щодо, хочу пояснити, Остап Павлович, секунду, я
Завтра у нас вже газу нема. Якщо...
Я чую вас, я подивлюсь на інших ресурсах температуру.
переб'ю. Це не тільки ситуація з Здолбунівською громадою, це стосується всіх громад. І Острог, і Рівне, і Дубно, і так далі.
По всій країні.
31. Ті по всій країні фактично. Ті, що користуються щепою, там іншими альтернативними видами опалення, вони можуть продовжувати.
Да.
В принципі, ну,
Дивіться, ми бачили погоду приблизно, і ми розуміли, що школи ми не можемо вивести на вулицю. Да? Тому ми школи перенесли канікули з, як звичайно, за тиждень до 1 квітня, да, ми перенесли їх з 1 квітня, ну, з 3 квітня, розумієте? Тобто ми школи це все ну, якби перевели, да?
З 4 тижня на перший
Але тут є потерпіти людям 2-3 дня. Можемо, ну, скажімо так, буде ціна на газ.
А що далі? Ну, до 12 числа ми маємо стабільно погану температуру.
Погода не дуже.
З 12 йде трошки підвищення. Ну, це якщо вірити.
Я поясню доступно.
Да, але
У нас завтра вже в нас немає газу. У нас є обсяг, ми зекономили, але ми не маємо права використовувати, бо вже буде інша ціна.
і не знаємо ціни на нього.
Нам якби фіксують от по 8 гривень, грубо говоря, ми маємо право використати перший обсяг для населення, для бюджету, для інших так званих, ну, підприємців, установ, організацій. Але це по 31. Якщо у нас далі контракту нема. А далі йде комерційна ціна по 38 тисяч гривень.
або 90. Це що
Розумієте?
Невідомо.
Тобто платіжку можуть отримати таку, ну, дуже тяжку.
І уряд не зібрався вчасно і не вирішив це питання. По-простому. Розумієте? Ну,
Справа в тому, що ця ціна ляже на населення.
Ну, понятно, що вона зразу буде зовсім інше.
Тут, бачите, ну, палка двох кінцях.
Ляже, ну палка.
І з якої сторони подивитися.
Ну, дивіться, ми можемо дійсно зараз прийняти рішення про те, що нам треба закрити все, а потім
Так.
А якщо в понеділок стане...
ми можемо зібратися ще раз
Да?
Якщо ціна не буде такою страшною, а виникне ситуація, а ми вспіємо перезаключити договір?
і відновити, так.
Ми вспіємо зреагувати?
це все залежить, як вони відпрацюють.
Ви розумієте, це погода сьогодні. Завтра 3 дня проходить, погода зовсім по-іншому міняється.
Так.
Да.
Ну, чесно скажу,
А люди платіжку отримують.
А люди задню не дадуть.
Юрій Павлович, чесно скажу,
Людям прийде так, як прийде. Але якщо вона стане по 38, там, чи скільки вона стане, то що ми вимушені будемо зробити, чи то на тиждень, чи я не знаю, скільки продовжити те опалення.
да. Ну, ми йдемо же ж,
Так я про що веду мову?
Зараз можна таке робити, ну що ж.
да, ну, Богу дякувати, ми йдемо до весни, до літа, <laughs> не до зими.
Все одно контракту немає. Чи ми так приймемо, чи ми ніяк, чи ми
немає. І не
Ми не приймемо все одно контракт.
відмовимося, все одно контракту немає.
тільки в нас, ні в кого немає, ні в кого по Україні немає, нікого.
Ні в кого нема по Україні. Це ситуація держави.
Школи йдуть на канікули, а садочки?
Садочки, ну. Да, Ярослав, садочки ж працюють.
Садочки включать собі підігріви.
Обогрівачі включать.
Мусимо витримати цю історію.
Умовно кажучи, брати завтра газ на свій страх і ризик, а потім постати перед фактом, що платять по 38 чи, як кажуть, по 90, в шоці, да.
Люди будуть в шоці.
І нас неправильно зрозуміють,
Да, і воно буде.
І ще одне, ніхто нас не буде питати, нас просто, якщо ми 1 квітня запалюємо газові котли, ніхто нас питати не буде, ми переходимо на постачальника останньої надії, а там автоматично газ може який хоч бути, навіть без нашого підписання договору.
скажімо так. Логіка тут.
Те, що
Це так написано В документах, і нас ніхто не буде питати. Оце постачання останньої надії, от така вам ціна.
Дивіться.
Поставили перед фактом.
Дивіться.
Юрій Павлович, можна ще секунду, я вже закінчу.
Да, будь ласка.
У нас була така ситуація в минулі роки, може хто пригадає, коли мешканці міста Здолбунів, була у нас така ситуація, що різко ціна піднялася за послуги комунальні, за тепло, сказали, чого нас не попередили, що маємо такі платіжки нам прийшли.
Коли ми не зупиняємо.
У нас було таке, був такий момент.
Дивіться.
Так що
Петро Павлович, ми, дивіться, Остап Павлович, ми йдемо на певний ризик, понятно, розуміючи цей ризик, розуміючи те, що ми.
Валентина Васильівна вже тут, я перепрошую, в приміщенні.
Ну, то хай йди сюди, то хто є? Валентина Васильівна, йдіть сюди, де ви там ходите?
Я вже йду, я вже йду, быстро.
Питання. То я знаю, бачите, як все добре. Дивіться, питання стоїть наступному. Ми, ризикуючи, робимо наступним чином. Якщо морози там будуть більше, це ж не грудень місяць, да? То ми можемо відновити, і ми будемо розуміти в понеділок, яка ціна.
ніколи не ризикуємо.
Але якщо нас 2-3 дня терпить, да? Ну, будинки не встигнуть так остинути, щоб взагалі, розумієте? Але люди не отримують ці платіжки.
І я пропоную, є таке питання, як виникнення надзвичайної ситуації.
Да.
Мовно кажучи, допускаємо такий момент, що ми зараз завершуємо опалювальний сезон.
Мінус, да.
Все добре, там день-два, починаються морози. Збираємося знову ж таки позачергово, оголошуємо надзвичайну ситуацію у місті Здолбунів і включаємо тепло.
Да.
І тоді виходить ситуація.
Бачите, надзвичайна ситуація, це все дуже класно, але є ще друга сторона медалі. Ми довантажуємо автоматично електромережу, за яку зараз всі борються і переживають. І це, повірте, це ляже зразу на електромережу.
У нас немає іншого виходу, як прийняти рішення.
Розумієте, в нас що так, що так, палка в двох кінцях. Але хтось включить обігрівач, хтось не включить. А платіжки прийдуть в кожну хату. Це я виключаю, Валентина Васильівна, прошу.
Доброго дня всім.
Бачите, ми перше проект експериментували, в нас вийшло, у нас вийшло все. Дивіться.
Ні, потім розкажу чого.
Добре, дивіться, ситуація наступна. Ситуація в тому, що ми, приймаючи сьогодні рішення про призупинення опалювального сезону, говоримо про наступне, що
Не закінчено.
воно зацепить кожну сім'ю, яка отримує центральне опалення, в тому плані, що вони не отримують підвищену платіжку. З другої сторони, воно зацепить кожну сім'ю з тим, що не отримує тепла. Да? Але весна, ну, 2-3 дня і...
Хочемо чи не хочемо, сонце вертає вище і вище.
Да.
Ставте на голосування.
Да. Тому от така от ситуація. Тому давайте, хто ще хоче висказатись, будь ласка.
Та вже ж
Всі?
Один вихід, голосувати.
Що?
Один вихід, голосуємо.
Доголосуємо тоді за те, щоб ось це рішення, яке тільки що було озвучене, але замітьте, я хочу замітити, що тут в нашому рішенні центральна міська лікарня, ми не зупиняємо там опалення і ми не зупиняємо геріатричну. Це ті люди, які лежать, ми їм даємо тепло.
Добре.
Всі остальні, ну тут вже ми зупиняємо і тепла не буде з 1 квітня.
А коли ми будемо знати з першого числа?
як уряд засідання зробить.
Прошу?
Уряд зробить засідання, прийме
До 10-го, 12 години дня понеділка ми будемо, це буде третє число, будемо бачити і розуміти, що у нас буде. От і все. Так же ж?
Ну тоді би я просив би, щоб нас проінформували, яке буде прийнято рішення, і тоді це рішення можливо переглянути.
Федорович, ти чув, да? Да.
Якщо треба буде.
Да, якщо буде потрібно.
Якщо треба буде.
Домовилися?
Так.
То таким чином, так.
Так.
Да, тоді ставлю на голосування цей проект рішення про закінчення опалювального сезону 22-23 року в Здолбунівській міській територіальній громаді. Дивіться, але перед цим хочу сказати, ніхто не подумав про комуненерго, про його працівників, які хватить їм тут піти на біржу чи недостатньо буде днів.
Ні, я тільки вже сказав. Ні, ми їх звільняємо сьогоднішнім числом. От.
Так.
Сезонні працівники.
<clears throat> Закінчити опалювальний сезон 31 березня, крім Здолбунівської центральної міської лікарня та Здолбунівський геріатричний пансіонат Рівненської обласної ради. Все.
У всіх садочках є чим грітись, точно? Я просто знаю, що зараз мамочки почнуть оцей кіпіш, діти прийшли, переспали там
Ну, а як?
Це ж не береш, вони ж нікуди не дінуться.
день,
У них були, в них були.
похворіють і буде.
Ні, ну це слушне питання.
Так, ставлю на голосування.
Чи є така інформація, чи нема такої інформації?
Да.
Чи ми так говоримо на
Є в нас всіх,
Ну, у всіх
обум?
є в нас всіх, це, як ми ж гріли і ВПО, і це в нас були, і закупляли обогрівателі, щоб були.
садочках є чим грітися.
Тут мова буде йти про кілька днів.
Да, пару днів, буквально.
Ну.
Тут треба витримати якийсь тиждень, можливо.
Ну, чуть-чуть більше.
Ну, так.
Так, ну, можливо, 10, можливо, 12 днів. А?
Не забувайте, що сьогодні
Місяць, квітень буде холодний, потім
Ну, дивіться, от сьогодні на вулиці тепліше, ніж в приміщенні.
завтра в садочку буде дітей, точніше в понеділок в садочку буде на 50% менше дітей, чим сьогодні є у п'ятницю. Тому що діти в школу не йдуть, і батьки зараз остались вдома.
Ну, все ж все рівно якийсь відсоток
Ні, це я
Так.
хворіє.
вам кажу так, як реальна картина, бо ж ми моніторимо,
50.
Все, зрозуміло.
ми знаємо.
А наскільки, ну от ви кажете, ціна буде змінена, наскільки ми знаємо, що от буде
Ніхто не знає.
Ну, не знаємо, не знаємо, ніхто не знає.
змінено? Я не про цифру, я про сам випадок, що буде змінена багато вище. Скільки? Ну, ви чули просто, що буде змінено? Чи ви, я не кажу, що до 38, може вона буде 35, може вона буде 30, чи скільки?
Це прогнози, уряд не дає цієї.
Богдан Петрович, дивіться, я вам скажу наступним чином. Уряд же знає, що до 15 квітня має бути опалювальний сезон. Ну чомусь, коли приймали рішення, прийняли по 31 березня, контракти заключали.
Да, з усіма.
Це ж не то, що там з нами тільки заключили по 31, наше бажання, а це бажання було в цілому в державі і
Бажання таке, да, наше.
По всій країні.
зі всіма по 31 березня, розумієте?
Я це до того питаю, що, можливо, треба дати в засоби масової інформації про підвищення ціни.
Тобто
Ні, зараз мова не стоїть.
Ні, ми не можемо.
ми не підвищаємо ціну.
Тут газ продається.
Для того, щоб ми мали ну, якийсь захід, чому ми таке рішення прийняли, розумієте?
Ні, ми не маємо посіяти паніку. Ні, то ми, дивіться, ми готові, Миколаївна вас.
Тому не буде того, Як по-українськи возмущення тих всіх тих
Обурення.
Понімаєте, ми ж
обурень,
Ну, скажімо так, да.
не про ціну.
що вони потерплять там 3-4 дня і все буде нормально.
Ми ж про ціну не говоримо, ми говоримо про те, щоб завершити опалювальний сезон. А далі все.
Ні, а причини? Нас все впирається в ціну, Григорій.
Причини. Причини.
Ні.
Дивіться, в нас причина дуже проста.
Ні, не ціні, не в ціні, не в ціні,
В нас причина
А в чому?
не в ціні.
закінчення контракту
А в чому причина?
Закінчення
на газ.
Закінчення контракту на газ.
контрактів, газових контрактів.
На сьогоднішній день немає. Ну все, завтра нема контракту.
Ну ви це поясните громаді, що у вас нема контракта?
Ви як ви людині поясните, як він знає, що має бути тепло?
Ви це не поясните, це не є вагома причина для них.
Ну, а як його, як ми не знаємо, і ніхто його вам на третє число не дасть контракта.
Вони ж не сприймуть те, що то вас, що то на всю державу так заставили прийняти до 31-го. Вони сприймуть, що ми недолугі і що ми не справилися, не порахували добре.
Дивіться, давайте так, це вже...
Согласен.
Розумієте?
Ні, ще є тендерні пропозиції, і якщо даже щось дозволиться, то хіба що, ну я не знаю, є тендер, на яку суму проведений.
Дивись, ми вже, Ігор Васильович, ми вже не встигнемо на 3-4 дня провести тендер, якщо коли закінчиться тендер.
Все. Це однозначно.
У нас є постачальник останньої надії, а постачальник останньої надії, ви самі розумієте, яка ціна постачальника. Можна перезвонити зараз, просто уточнити про постачальник останньої надії.
Наскільки сьогодні?
Ні, так це слушно, якщо вже є ціна, постачальник останній озвучити цю ціну, на яку ми повинні перейти.
Сьогодні може бути одна, воно
Я підтримую вас.
Правда?
Да, бо причина...
І ми собі закриємо, чому ми таке рішення прийняли?
Ну.
І ті мамочки не будуть вам дзвонити мільйонними дзвінками сюди, бо будуть розуміти.
Може, поки ми зараз вийдемо, може уряд продовжить ці контракти, ми ж не знаємо.
Давайте так, ставимо на голосування, приймаємо рішення.
І потім будемо в дурній ситуації.
Хто за, добре, всі подумали, поговорили. Приймаємо рішення.
Всі за, звичайно, так.
Всі за, приймаємо за.
Да.
29 51, написали Комуненергія.
Далі залишаємо за директором Комуненергії питання ціни газу і контролю температури.
Ні,
Якщо в нас в понеділок стає так, що дуже-дуже холодно, і ціна, то тоді ми знову збираємося, прийняли рішення, палимо далі і
Звичайно.
Ну, і все на місці.
І продовжимо.
Так.
Те, що я просив, в понеділок буде інформація.
Да, ми доведемо.
Доведіть нам цю інформацію, щоб ми знали, про що знають звітні говорять.
Люди будуть питати.
Федорович вам доведе всім.
Поставили, що буде інформація.
Буде інформація. Дивіться.
А далі будемо тоді колегіально приймати рішення, чи так, чи так.
Воду, саме кардинальне питання, воду не зливаємо.
Ні.
Все, зрозуміло, так? Да?
Вода не замерзне.
Людей назад забирає.
Тому ставлю на голосування. Хто про підтримку, хто за про підтримку рішення про закінчення опалювального сезону 22-23 року Здолбунівській міській територіальній громаді.
Попросимо вийдемо. Попросимо вийдемо.
Прошу голосувати за, проти, утрималися одноголосно. Рішення прийнято. Всім дякую за.